Привіт! Сьогодні я розповім вам про 10 цікавих фактів щодо нових розробок компанії Nvidia. Насправді міняє дуже багато, тому що зараз прогресивна компанія у сфері штучного інтелекту. І за 24-й, вже 25-й рік дуже багато всяких речей. Поїхали. Перший факт. Nvidia представила нову архітектуру графічних процесорів під назвою Blackwell. Це насправді забезпечує дуже значне підвищення продуктивності і ефективності обробки даних.
Збільшуйте конверсії сайту разом із Plerdy. Аналізуйте юзабіліті, знаходьте помилки та вдосконалюйте сайт. Знижка 50%. Промокод в описі.
Другий факт. Компанія заснувала Project Digits. Це персональний суперкомп'ютер для роботи зі штучним інтелектом. Тобто цей компактний пристрій дозволяє запускати великі моделі штучного інтелекту без потреби хмарних сервісів. Третій. Nvidia розробила Cosmos, така назва, для навчання штучних там ШІ-агентів. Вона генерує синтетичні дані, що допомагають ШІ швидше адаптуватися до реального світу. Четвертий факт. Компанія співпрацює з Toyota, тепер з Toyota, тобто вона вже йде автомобільний напрямок для розвитку автономних транспортних засобів. Це потужна інвестиція насправді. Тобто вони інтегрують штучний інтелект у системи самокерованих автомобілів, що сприяє розвитку відповідно цього напрямку. П'ятий факт. Nvidia представила нові моделі штучного інтелекту, які оптимізовані для виконання агентних завдань. Це дозволяє створювати спеціальних штучного інтелекту агентів для автоматизації різних процесів. Шостий факт. Компанія випустила оновлену версію комп'ютера для AI застосувань, тобто зробила його доступнішим для малих компаній. І в такому випадку це сприяє ширшому впровадженню ШІ технологій. Сьомий факт. Nvidia анонсувала нові інструменти для створення AI-агентів, які допоможуть інтегрувати ШІ в бізнес-процеси. Це підвищує насправді ефективність та продуктивність різних компаній. Восьмий факт. Компанія розширює застосування ШІ в різних галузях від ігрової індустрії до автомобільної, як я вже згадував, та робототехніки. Це насправді впроваджує передові AI рішення для покращення продуктивності та інновацій. Дев'ятий факт. Ну, це потужна сума інвестицій, 1 мільярд доларів у стартапи зі штучного інтелекту, які вже в 2024 році були здійснені. Це потужно насправді. І це підкреслює стратегічні зусилля компанії у підтримці нових AI компаній, з таких стартапів та розширення екосистеми штучного інтелекту. І десятий факт. Nvidia планує створити власну AI-хмару у 2025 році, що дозволить компанії надавати сервери, оснащені її чипами, та хостити платформи для розробки штучного інтелекту, що вплине на ринок хмарних обчислень. Сподіваюся, це досить цікаві були для вас новини від передової компанії. Підписуйтесь, додавайте коментарі і очікую від вас лайки. До нових зустрічей.